Номер 1042. Перший приклад. В цьому завданні нам говорять: обчисліть найзручнішим способом. Перший приклад: мінус 1,25 помножити на мінус 3,47 помножити на мінус 8. Зручно нам, коли буває, коли ми скорочуємо. А скорочуємо ми, коли у нас ідуть звичайні дроби, де є чисельник і знаменник. А тут у нас десяткові дроби, тому із дробом мінус 1,25 і мінус 3,47 ми попрацюємо. Ми їх перетворимо в звичайні дроби. Да? Як ми це робимо? Нагадую, мінус 1,25. Да? А далі ми скорочуємо 25 і 100 можна скоротити на 25, у нас буде 1, а тут 4. І вже у нас виходить дріб мінус 1,1 четверта. Далі це у нас називається мішане число. Мішане число ми можемо перетворити в неправильний дріб, і при множенні при діленні ми якраз так і робимо для зручності. 1 помножити на 4 буде 4, додати 1 буде 5. Не забуваємо про знаки, мінус 5 четвертих. Все. А мінус 1,25 ми її представляємо як дріб мінус 5 четвертих. А далі черга за мінус 3,47. Робимо все так само. 3,47 мінус 3,47 ми переводимо в неправильний дріб, буде мінус 347 сотих. Помножити. Ну, ми давайте одразу так проаналізуємо наперед. У нас тут вісімка буде, і нам буде зручно 4 і 8 скорочувати. Тому давайте ми спочатку запишемо дріб мінус 8 перших. Ну, я люблю так представляти, мені так зручно. А потім вже мінус 347 сотих дорівнює. Так, зайву нашу чорнетку ми прибираємо. І скорочуємо. 4 і 8 ми скоротили. Тут у нас одиничка, тут двієчка. 5 і 100 ми скоротили, тут одиничка, тут 20. І ще бачимо, що 2 і 20 можна скоротити. Ми можемо скоротити 2 і 20. У нас тут буде 10, тут буде одиничка. І переписуємо, що у нас залишилося. У нас залишилося мінус 1 помножити на мінус 1 помножити на мінус 347 десятих дорівнює. Мінус на мінус нам дасть плюс, плюс на мінус нам дасть мінус. І нам залишається лише 347 поділити на 10. Це буде 34,7. Другий приклад. Мінус 0,1 помножити на мінус 54,8 помножити на 50 помножити на мінус 2. Дорівнює. Така сама історія, щоб нам було легше скорочувати, треба десяткові дроби перевести в звичайні, але не всі, не всі. А давайте проаналізуємо. У нас тут 50 помножити на мінус 2 буде мінус 100.
Да, так, зручненько з нулями. І тут у нас буде мінус 1 тисячна. І там от нулі ми поскорочуємо. Тому давайте поки що дріб 54, мінус 54,8 перенесемо на кінець, а ось це поруч поставимо. Да? Мінус 1 тисячна помножити на мінус 100 перших і помножити на мінус 54,8. Так, тут ми скорочуємо наші нулики, тут два нулика, тут два нулика, і у нас виходить мінус. Ага. А далі, дивіться, 1 десята, 1 десята, що ми будемо з нею робити? Нам вже далі не цікаво, щоб цей дріб у нас був звичайним. Давайте його знову переведемо в десятковий. Це у нас буде мінус 0,1, так? Помножити на мінус 1 і помножити на мінус 54,8. Далі мінус на мінус нам дасть плюс, плюс на мінус нам дасть мінус. Знак з'ясували. А далі нам залишається 54,8 помножити на 0,1. Ми знаємо, да, от якщо це число помножити на 0,1, у нас 8, 4, 5, два знаки відокремлюємо, і буде мінус 5,48. Третій приклад. 9 шістнадцятих помножити на 11 35, помножити на мінус 32, ну я одразу представлю як мінус 32 перших, і помножити на мінус 70, я запишу це як мінус 70 перших. А далі дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 35 і 70, тут буде одиничка, тут буде двієчка. Можна скоротити 16 і 32, тут буде одиничка, тут буде двієчка. І поки що все. Далі у нас виходить 9, да? Помножити на 11, помножити на мінус 2 і помножити на мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 2 буде 4. І далі у нас 9 помножити на 4 буде 36, і 36 помножити на 11, це буде 360, і додати 36, це буде 396. Четвертий приклад. 4,8 помножити на мінус 2,1 шосту, помножити на мінус 5 24, помножити на мінус 6 Тринадцятих дорівнює. 4,8 давайте представимо як звичайний дріб, да? 48 десятих. А далі дріб мінус 2,1 ми можемо представити як неправильний дріб 2 на 6 – 12 і 1 – 13. Помножити на мінус 13 шостих, помножити на мінус 5 24 і помножити на мінус 6 тринадцятих. Дорівнює. Далі скорочуємо. У нас все чудово скорочується, дивіться. 6 і 6 скоротилось, 13 і 13 скоротилось, а далі 10 і 5 скоротилось, тут 2, тут 1, і 48 і 24, тут одиничка, тут 2. Дорівнює 2 других, це у нас одиничка, помножити на мінус 1, помножити на мінус 1 і помножити на мінус 1. Плюс на мінус нам дасть мінус, мінус на мінус плюс, плюс на мінус мінус. Відповідь мінус 1. Номер 1044. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перший приклад. Давайте запишемо так. Якщо m дорівнює мінус 0,25, а n дорівнює мінус 0,2, то 200 помножити на m, помножити на мінус 0,4 помножити на n дорівнює. А далі ми дивимося, 200 у нас додатне число, додатне помножити на від'ємне нам дає мінус. 200 помножити на 0,4 буде 80, мінус 80 mn. А далі підставляємо значення m і значення n. Мінус 80 помножити на мінус 0,25 помножити на мінус 0,2 дорівнює. 0,25 – це те ж саме, що й 1 четверта. Да? Ми знаємо, що нам зручно скорочувати, а не робити обчислення десяткових дробів. А 0,2 – це у нас 1 п'ята, якщо в звичайних дробах. Тому ми все це переводимо в дроби і записуємо мінус 80 перших помножити на мінус 1 четверту і помножити на мінус 1 п'яту. Тепер дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 84, так, тут буде 20. Можна 25 скоротити, тут залишається 4, і переписуємо, що у нас залишилось. А залишилось у нас мінус 4 помножити на мінус 1 і помножити на мінус 1. Мінус на мінус нам дасть плюс, і плюс на мінус нам дасть мінус. Відповідь мінус 4. І другий приклад. Якщо M дорівнює мінус 3 двадцятих, P дорівнює 4 дев'ятих, N дорівнює мінус 30, то мінус 1 третя М помножити на мінус 3 четвертих N і помножити на 20 перших і дорівнює. Далі дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити у нас <clears throat> 3 і 3, 4 і 20, і залишається у нас 1m помножити на мінус 1n і помножити на 5π. Дорівнює плюс на мінус буде мінус, і мінус на плюс буде, вибачте, ми тут втратили один мінус. Мінус на мінус нам дасть плюс, і плюс на плюс нам дасть плюс. У нас буде додатня відповідь. І перемножимо, не звертаючи увагу на знаки, 5 помножити на 1 помножити на 1 буде 5. 5 m n p. Тепер 5 ми представляємо як 5 перших помножити на мінус 3 двадцятих і помножити на мінус 30 перших помножити на 4 дев'ятих. Дорівнює, дивимося, що можна скоротити. Можна скоротити 5 і 20. Тут буде 4, да, 4 і 4, 3 і 9, тут буде 3. Тут у нас одинички не забуваємо, і 30 і 3, а тут у нас буде 10. Да? І відповідь у нас, давайте тепер не помилитися в знаках. 1 помножити на мінус 1 буде мінус 1. Мінус 1 помножити на мінус 10 буде 10, і 10 помножити на 1 буде 10. Відповідь 10.